Вітаю! Я Костенко Олексій Володимирович, PhD в галузі права. Завідувач лабораторією Державної наукової установи Інститут інформації, безпеки і права Національної правової академії України, доцент факультету права Національного авіаційного університету, радник директора Інституту передових технологій. Сьогодні познайомлю вас із метавсесвітом. Метавсесвіт – Metaverse – це термін, який поступово став частиною сучасного культурного дискурсу, описуючи взаємопов'язані віртуальні простори, доступ до яких можливий за допомогою інтернету та різних технологічних пристроїв. Цей термін вперше був введений у 1992 році в науково-фантастичному романі Ніла Стівенсона «Снігова буря», де він описував віртуальний світ, створений та підтримуваний комп'ютерними технологіями. Компоненти метавсесвіту. Метавсесвіт складається з кількох ключових компонентів. Віртуальна реальність VR – це технологія, яка створює комп'ютеризоване середовище, яке імітує реальність. Користувачі зазвичай носять спеціальні окуляри або шоломи VR, які відтворюють візуальні, аудіо та іноді тактильні відчуття. Доповнена реальність AR – технологія, що накладає цифрові зображення та дані на реальний світ. Найбільш відомими прикладами є мобільні ігри типу Pokemon Go, де цифрові об'єкти відображаються в реальному світі через камеру смартфону. Соціальні взаємодії. Мета-всесвіт передбачає взаємодію з іншими користувачами у вигляді аватарів. Це створює відчуття присутності та взаємодії, що є більш цікавими та реалістичними, ніж традиційні соціальні мережі. Економіка та валюти. Віртуальні світи також можуть мати власні економічні системи з використанням цифрових валют та NFT, що дозволяє користувачам купувати, продавати та торгувати віртуальними товарами. Технології віртуальної та доповненої реальності сьогодні знаходять застосування у різних сферах. Освіта та навчання, VR та AR можуть використовуватися для створення інтерактивних навчальних досвідів, які занурюють студентів у процес навчання. Наприклад, віртуальні лабораторії або історичні реконструкції. Віртуальна реальність використовується для тренування хірургів та лікарів, дозволяючи їм відпрацьовувати складні процедури в контрольованому віртуальному середовищі. Розваги та ігри – це, мабуть, найбільш відоме застосування VR та AR, де користувачі можуть зануритися в ігрові світи або взаємодіяти з доповненою реальністю в реальному часі. Бізнес та промисловість. Від автомобільної промисловості до нерухомості VR та AR дозволяють створювати віртуальні прототипи, віртуальні тури та підвищувати ефективність процесів.
Віртуальні магазини і шоуруми. VR дозволяє компаніям створювати віртуальні шоуруми, де клієнти можуть переглядати товари і досвідчувати послуги в імерсивному середовищі, не виходячи з дому. Це особливо корисно для нерухомості, автомобільної промисловості та роздрібної торгівлі. Персоналізація продуктів. За допомогою AR клієнти можуть налаштовувати продукти в режимі реального часу, підбираючи кольори, компоненти або дизайн перед покупкою. Віртуальні примірки. У модній індустрії та роздрібній торгівлі AR дозволяє клієнтам приміряти одяг або аксесуари віртуально, що допомагає зробити рішення про покупку більш обґрунтованим. Віртуальне навчання. VR надає можливість створення реалістичних тренінгових симуляцій для співробітників, що знижує витрати на навчання та збільшує його ефективність. Онбординг – використання AR для орієнтації нових співробітників, забезпечуючи їх візуальними інструкціями та інформацією прямо на їхньому мобільному пристрої чи AR-окулярах. VR дозволяє інженерам і дизайнерам створювати та тестувати віртуальні моделі нових продуктів. Це значно знижує витрати та час, необхідні для розробки фізичних прототипів. Команди можуть здійснювати ітеративні зміни в дизайні у віртуальному середовищі, що значно прискорює процес розробки та дозволяє краще враховувати потреби клієнтів. За допомогою VR та AR можна створити деталізовані тренувальні програми для працівників, що знижує ризики під час роботи на виробництві та підвищує ефективність навчання. Наприклад, AR-додатки можуть накладати крокові інструкції безпосередньо на обладнання, що допомагає технікам у проведенні складних ремонтів або обслуговування без необхідності відволікатися на пошук інформації. Операційний моніторинг. Використання AR для візуалізації робочих процесів та машинних операцій в реальному часі дозволяє операторам швидше ідентифікувати та вирішувати проблеми. Доповнена реальність особливо корисна у сфері обслуговування, де технічні фахівці можуть використовувати AR для візуалізації внутрішньої структури обладнання та швидкого доступу до ремонтних інструкцій і даних про обладнання. Це не тільки підвищує швидкість та якість ремонту, але й зменшує ймовірність помилок. Військовий метавсесвіт представляє собою застосування технологій віртуальної VR та доповненої реальності AR у сфері оборони і військових тренувань.
Ці технології відіграють ключову роль у модернізації та ефективності військових операцій, пропонуючи інноваційні методи для підготовки, планування та виконання завдань. Одним із головних застосувань VR у військовій сфері є тренування військовослужбовців. Віртуальні тренувальні програми дозволяють солдатам відпрацьовувати різноманітні сценарії від бойових дій до медичної евакуації без реального ризику для здоров'я. Це не тільки знижує вартість тренувань, але й значно підвищує безпеку та дозволяє відтворити екстремальні ситуації, які важко або неможливо інсценувати в реальному житті. Метавсесвіт відкриває нові можливості для зв'язку, творчості та комерції, трансформуючи традиційні методи взаємодії з технологіями та один з одним. Зі зростанням цих технологій можливості їх застосування продовжуватимуть розширюватися, формуючи майбутнє цифрових взаємодій.